Забула я абсолютно про своє ківано, і ви в мене запитуєте, а як воно там? Прийшла подивитися. Дуже гарна зелень, на відміну від огірка, він не хворіє, він квітне, але плодів я <laughs> до цього часу жодного не бачу. Подивіться, він розплітається просто як хоче. І це в мене тільки один кущик, взагалі один кущик росте тут. Подивіться, який він зеленючий, який він гарний. Але ось я помітила перший плід. Так, зараз би... О, ось він. Бачите? Ось це перше ківано, яке я помітила. Буду за ним спостерігати і буду вам показувати, що з ним буде далі. Тому що, в принципі, квітне він непогано. Бачите, він весь всіяний квітами. Але ж жодного, жодного плоду я на ньому не побачила. Взагалі туди важко залізти, щоб щось побачити. Тому... Але він якось так, от багато хто говорить, що він плодоносить досить пізно починає. Тому сподіваюся, що щось буде.